Чесна сплата податку з доходів лісозаготівельних та лісопереробних підприємств може добре поповнити місцеві скарбнички. Саме таке питання обговорювалось на нараді у Надвірній. Ініціювали таку зустріч сільські голови гірських населених пунктів, на території яких проводиться вирубка та заготівля деревини. Місцеві громади скаржаться, лісозаготівельна діяльність у населених пунктах функціонує, а податок з доходів фізичних осіб сплачується за місцем реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності, значна кількість яких знаходиться за межами району.
Що хто це за люди, вони не повертають в сільську раду, не знайомляться з нами. Їх, <laughs> вони заходять у село, поводяться як господарі, ми так тихесенько сидимо збоку.
Або ви показуєте нам чітко, що громада з цих підприємців отримує у вигляді всіх платежів, і що ми покращуємо, малюємо дорожню карту, або ми не будемо давати працювати суб'єктам господарювання. Тому ми вас зібрали, хотіли, щоб вийшла така дискусія.
Піти на зустріч місцевим громадам закликає підприємців і голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак, який вважає, що сьогодні держава проблеми лісової галузі, як і багато інших, переклала на плечі місцевої влади.
Я десь хочу взивати до вашої совісті, тому що ніхто вас зобов'язати чи переконати ніхто не має права. Ви всі працюєте, надіюсь, в правовому полі, тому велике прохання поставитись з розумінням і щодо створення громадської організації чи реєстрації тут на теренах нашого Надвірнянського району.
Не проти, щоб кошти осідали на місцях і підприємці лісопереробної галузі. Вони готові сплачувати податки та пропонують наступний механізм.
Я думаю, що саме оптимальний варіант утворювати громадську організацію і, наприклад, на період, коли ми працюємо, наприклад, в Зелені чи в Бистриці, і з кожного кубометра це буде просто нагрузка на наш особистий дохід. І ми будемо платити в сільську раду. За ці гроші можна ремонтувати дороги, купувати двері.
Під час зустрічі присутні також обговорили проблематику вирубки і вивозу лісів та покращення інфраструктури в гірських населених пунктах. Директор Надвірнянського лісового господарства Руслан Осташук, він же депутат Івано-Франківської обласної ради, розповів, як працює підприємство. На сьогодні лісники не тільки вирубують ліс, вони ще його садять та доглядають, а також стараються дотримуватись усіх правил заготівлі. Всі роботи на цьому ринку проводяться легально і прозоро, запевнив головний лісівник району.
Ми на сьогодні сто двадцять гектарів посадки кожного року ми садимо. Ми збираємо насіння. У нас в прекрасному стані на сьогодні лісові розсадники. Можемо поїхати в Надвірну, можемо показати. І це тільки ті кроки, які йдуть перші. Ми почали вирощування Посадової сіянців з закритою кореневою системою, що дозволяє зразу з горщика витягнути і зразу посадити. Тобто, незважаючи на ті події, якісь кроки йдуть.
Також Руслан Осташук зазначив, що підприємство в минулому році через заборону експорту лісу втратило значні кошти, але попри все вони тримаються на плаву, будують та ремонтують лісові дороги, мости, утримують лісову охорону, мисливське господарство, а також сплачують податки до місцевих бюджетів. Про прозорість, законність та порядок у лісовій галузі говорять і депутати обласної ради Михайло Ерстенюк та Юрій Голіней. Вони впевнені, українці повинні навести лад у своєму домі та жити нога в ногу з європейським цивілізованим суспільством.
Як так може бути, сто кілометрів звідси живе словак напряму чи поляк, а живуть і таких проблем у них нема. Я думаю, чого це так виникло. І ще дуже добре сказав пан Дяченко, що <laughs> тяжко це питання вирішити тими методами, якими ми привикли вирішувати. Що хочу сказати, що ви знаєте, коли нашими недрами, нашою нафтою, чи нашими пісками, чи лісами будуть керувати Київ, то тоді ми нічого не рішимо.
Можна всі проблеми звалити на підприємців. Так, можна сказати, що дійсно, можливо, не всі добросовісно працюють, можливо, цей. Але е, на даний момент ці підприємці, ще треба врахувати одно, забезпечуючи ті робочі місця в нашому регіоні. Основна галузь, де є лісорозробка, лісопереробка. Тому е, дійсно підприємці мають допомагати громадам, але для того, щоб це все було робота ефективніше, так як сказав Михайло Васильович, так як ми вже сьогодні почули, звертаюся також до голів. Прискорте процес об'єднання територіальних громад.
Після трьохгодинної розмови про проблеми лісової галузі сторонам вдалося домовитись про розмір сплати відрахувань підприємцями. Бізнесмени, які зареєстровані на території району, сплачуватимуть з одного куба деревини десять гривень. Ті, які знаходяться за межами Надвірнянщини – двадцять гривень, а з великими підприємствами буде вестися окрема розмова на рівні обласної влади.